Як використати інтерактивний метод «Мозковий штурм» прийом Ромашка Блума при дистанційному навчанні? Я, Алла Шатунова, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми опануємо ромашку Блума за допомогою методичних вказівок. Ромашка запитань або ромашка Блума розвиває критичне мислення. Цей різновид мозкового штурму допоможе студентам розв'язувати проблеми, з якими їм доведеться зустрітися в практичній діяльності. Як це працює? Студенти діляться на 6 груп у відповідності до кількості пелюсток у ромашці Блума. Бачимо на слайді 6 пелюсток. Роздатковий матеріал – пелюстки ромашки із надписами ключових слів. Кожна група отримує пелюстку ромашки. Студенти будують речення і ставлять запитання до іншої групи, використовуючи ключове слово. Як бачимо, ромашка Блума передбачає колективну роботу, а студенти знаходяться вдома, окремо один від одного. Як їх об'єднати у групи? Для цього ми використаємо сервіс Google Classroom та технологію відеозв'язок. На сервісі Google Classroom об'єднаємо студентів у групи. Тут у нас є вкладка «Завдання та користувачі». У вкладці «Завдання» даємо студентам інструкцію, як їм розділитися на 6 невеликих груп у відповідності до 6 пелюсток ромашки Блума. Студент відкриває завдання, читає інструкцію розподілу на бригади та групи відповідно 6 пелюсток ромашки і відкриває документ Word для індивідуальної роботи із ключовими словами своєї пелюстки. Тепер студент виконує індивідуальне завдання. Показаний приклад простого запитання пелюстки ромашки та еталон відповіді на нього. Виконану роботу студент здає викладачу для перевірки. Студент отримав здану роботу із коментарями викладача і відкриває Google документ для колективної роботи. Кому треба задати своє запитання і на які запитання відповідати, подивимось у наступному слайді. Пелюстки під номерами. Студенти однієї пелюстки задають свої запитання тим, у кого інша пелюстка, згідно запропонованої схеми.
Перед нами Google документ для колективної роботи. Під пронумерованими пелюстками таблиця, у яку студенти вписують свої прізвища, запитання та відповіді, як вказано у зразку. Зверніть увагу, одні студенти задають запитання, а відповідають на них інші студенти. Останні у нашій таблиці – це оцінні запитання. На них будуть відповідати ті студенти, які писали прості запитання. Вони у таблиці перші. Коригування виконаної роботи проведемо на відеозустрічі. Таблиці заповнені. Завдання виконано. Якщо вам сподобався мій відеоролик, підпишіться на мій канал.